Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні у нас медіавіконце. Працюємо над малюнком і ілюстрацією. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Працюємо за підручником, сторіночка дев'яносто п'ять. Розпочнемо з артикуляційних вправ. Вправа човник. Язичок складіть у вигляді човника. Вправа маятник. Язичок рухається праворуч, ліворуч. Вправа конячка. Поклацайте язичком. Вправа голочка. Язичок, наче голка, намагається проколоти щоки. Вправа смачне варення. Колові рухи язичком по губах. Остання вправа – лопатка. Язичок зробіть у вигляді лопатки. Дайте відповідь на запитання. Чи любите ви малювати? Що саме вам подобається малювати? Чим любите малювати? Олівцями чи фарбами? А може фломастерами? А чому вам подобається малювати? Чи любите ви читати? Які книжки вам більше подобається читати? З ілюстраціями чи без ілюстрації? Чому? Думаю, що всім діткам подобаються книжки саме з ілюстраціями, тому що вони цікаві, розвивають фантазію, розвивають мислення. Сьогодні на уроці ми дослідимо малюнки. Ілюстрації як медіапродукти, тобто як продукти, що передають нам інформацію, і самі спробуємо створити ілюстрацію. Відгадайте загадку. Пишним хвостом славиться, хитрункою називається. Вірно, це лисиця. А якою постає лисиця у вашій уяві? Розгляньте малюнки лисиці, які намалювали різні люди різного віку. Чи всі вони збігаються з тими асоціаціями, що поставали у вас? Визначте, на яких малюнках можна визначити характер чи настрій лисички. Де вона у грайливому настрої?
Де в агресивному? А де лисичка ображена? А де вона засмучена? Скажіть, який малюнок реальніше відображає лисичку, а який фантазійно? Я гадаю, що лисичка на снігу більш реалістична, а всі останні зображені фантазійно. Як ви гадаєте, яким чином художникам удалося передати таку різну інформацію про одну і ту саму тварину? Правильно, діти, художники передають інформацію через колір, розмір, композицію малюнка, техніку виконання. На початку уроку ви говорили, що більше полюбляєте книжки з малюнками. А навіщо додають ілюстрації до тексту? Про що можна дізнатися, розглядаючи ілюстрації перед читанням твору? Чи можна визначити характер персонажа за ілюстрацією? А хто створює ілюстрації, ви знаєте? Художників, які створюють ілюстрації, називають художниками-ілюстраторами. Я вам пропоную переглянути запис інтерв'ю з художницею, яка ілюструє книжки.
Женю, що зазвичай з'являється першим – ілюстрація чи текст? Та як було з книгою «Маленькі ельфи у світі моди»?
Зазвичай першим з'являється текст. Художник отримує текст, ознайомлюється з ним, і потім вже складаються якісь образи. І образи, картина, там, сюжет – це все надихає на створення персонажу. У книзі «Ельфіки», по-перше, я отримала текст, і оскільки це були іграшки, персонажі вже готові, я отримала світлини. Світлини ельфіків було не так легко малювати, бо важко уявити собі, як воно рухається, як воно дивиться, яке воно насправді є гарне. Але коли я отримала іграшки, воно все стало набагато легше, бо іграшки вони надихають.
Як ви уявляєте головних героїв книги і чи бувають у них прототипи?
Коли от ознайомлюєшся із текстом, зазвичай сідаєш і малюєш, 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 поки щось таке з'явиться, ну, яке буде приємне на вигляд. Якщо ця книга якась знайома, ну, що багато разів видавалася, то спочатку ознайомлюєшся з нею, які були книги раніше, щоб не намалювати те саме. От, а потім вже малюєш щось, щось, щось не таке, як було досі. Прототипи, ну, звичайно, дивишся щось в інтернеті, як було, але це не зовсім те, що виходить далі.
А які техніки малювання подобаються вам найбільше? І яка техніка використовується в цій книзі?
Найбільше я люблю акварель, графіку, звичайно. Часто я домальовую акварель олівцями кольоровими. В цій книзі використовувалась техніка акварельна, але я малювала кольоровою тушшю. А далі я малювала одним олівцем, тільки щоб графічності додати роботі.
А зараз ви відмалювали головну героїню книгу Ельфіну. Що буде далі з цією ілюстрацією, як вона потрапить до книги?
Зазвичай після того, як малюнок готовий, ми його скануємо, відчиняємо в фотошопі малюнок і обробляємо. Якщо є якісь недоліки в роботі, ми їх убираємо, підчищуємо трошки там. І далі малюнок разом із текстом ставиться на смугу, і далі вже в виробництві друкують книгу. Ну, такий не дуже важкий процес, який триває загалом два-три місяці. Буває, що і півроку. Ось, ось, мабуть, і все.
Добре, дякую.
Отже, дітки, скажіть, будь ласка, що створюється спочатку – малюнок чи текст? Правильно, спочатку створюється текст, а потім на основі нього створюються малюнки. Як малюнок потрапляє в книжку? Вірно, його спочатку малюють, потім сканують, потім обробляють в фотошопі і додають вже в книгу, а потім вже книгарня друкує. Правильно. Скажіть, скільки часу триває створення ілюстрації? Вірно, діти, це довгий процес, може зайняти два-три місяці. Вірно. Трошки з вами відпочинемо. А зараз попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку дев'яносто п'ять. Розгляньте ілюстрацію художниці Валерії Соколової до книжки Івана Франка. Скажіть, до якої казки створено цю ілюстрацію? Вірно, до казки «Лисичка і рак». Скажіть, який епізод прочитаної казки намальовано? Який вигляд має лисичка? Вона розгублена чи задоволена? Яким зображено рака? Які в нього клешні?
Що він міг говорити в цей момент лисиці? Що вас зацікавило на малюнку? Що здивувало? Давайте з вами, діти, пригадаємо казку Івана Франка «Лисичка та рак».
Лисичка і рак. Зустрілася лисичка з раком. Стала й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну й та швидкий же ти, нема що й казати. Справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова! Значить, ти тепер пруткіший став. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зо мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок поперед рака. А рак вчепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається, добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я. Давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг.
А зараз, дітки, ви перетворитеся на художників-ілюстраторів і створите власну ілюстрацію до казки. Щоб зробити гарну ілюстрацію, потрібно дотримуватися правил. Спочатку продумайте, який фрагмент казки ви хочете ілюструвати. Виконайте малюнок олівцем. Як привернути увагу до головного персонажа, знаєте ви? Правильно, його потрібно розташувати в центрі, повинні бути розміри великі і колір повинен бути гарний. Добре. Далі, коли ви намалюєте все олівцем, то виконайте ілюстрацію в кольорі.
Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. Чекаю на чудові ілюстрації до казки «Лисичка і рак». До побачення!